Шановні колеги-освітяни, педагогічний колектив Одеської загальноосвітньої школи номер п'ятдесят один від щирого серця вітає вас із професійним святом і бажає вам
Терабайти вам здоров'я та гігабайти радощів,
сліз від радощів,
мотивації до творчої діяльності,
нашої перемоги попри все,
задоволення від роботи,
психічного здоров'я,
кохання, а потім ще кохання.
Бажаю вам міцного здоров'я
та безмежного кохання,
вірних друзів,
бадьорості та нескінченної мудрості,
натхнення та наснаги,
мирного неба та благодаті,
сімейного затишку,
добробуту,
спокою в душі,
беззаперечної перемоги,
радості від дітей,
терпіння.
Many happy returns. Our dear teachers, we wish you much prosperity, be healthy and wealthy.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа береться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати.
Зі святом!